Комісії по розподілу коштів будуть здійснюватися як прес-конференції, вони будуть присутні.
Аби розподіл зібраних коштів на лікування поранених військових був прозорим та відкритим, організатор благодійного марафону «Допоможемо героям» проректор Житомирського державного технологічного університету Валерій Євдокимов запропонував створити спеціальну комісію.
Сьогодні також були надіслані листи підприємств і керуючі концертом він не завершився. Марафон продовжується. До складу комісії по розподілу коштів планується включити Євдокимова Віктора Валерійовича, голову фонду допомоги громадянам «Разом за справу», Мартинчука Івана Володимировича, голову громадської організації «Разом», Цимбалюк Любов Володимирівну, виконуючу обов'язки Житомирського міського голови, Годованого Руслана Миколайовича, заступника голови Житомирської обласної ради, Лагуту Ярослава Миколайовича, заступника голови Житомирської обласної державної адміністрації, Скидана Олега Васильовича, проректора з наукової роботи Житомирського національного агроекологічного університету, Савчук Світлану Васильівну, керуючого Укрексімбанком, це саме той банк, в якому відкритий благодійний рахунок, Ноніка Валерія Вікторовича, заслуженого юриста України, Гузуна Михайла Семеновича, народного артиста України, Воєвудського Олександра, як співорганізатора даного марафону, який проходив, також прохання включити до складу комісії, Малиновська Ірина Михайлівна, директор спортивного оздоровчого клубу «Досконалість», Стельмах Володимир Іванович, приватний підприємець, Засік Григорій Борисович, депутат Житомирської обласної ради, Сіньов Ігор Валерійович, депутат Житомирської обласної ради, Котвицький Віктор Борисович, приватний підприємець, Савіцький Владислав, студентський ректор Житомирського державного технологічного університету і Лопатюк Олександр, голова студентської ради Житомирського національного агроекологічного університету.
Як зазначили на засіданні, благодійні кошти надаватимуть тим пораненим бійцям, які їх терміново потребують.
Якщо в них буде бажання озвучити суму коштів, яку вони перерахували.
Для цього рідні чи близькі поранених мають подати заяви та інші необхідні документи на спеціально створений сайт. Адресу сайту згодом буде повідомлено. Головою ж комісії по розподілу благодійних коштів обрали Любов Цимбалюк.
Це саме через військові частини, це буде той також потрібний діалог. І ми
Не заперечую з тих причин, що давно з вами працюю, давно з Іваном Мартинчуком і з фондом, тому ну, вірю на сто відсотків, що це саме прозорий, саме відкритий марафон, який може бути.
Нагадаю, що двадцять п'ятого вересня в благодійному марафоні «Допоможемо героям» взяли участь такі гурти, як «Скай», «Авіатор», «Друга ріка». Завдяки громадянам області під час концерту було зібрано двісті дві тисячі гривень та ще двадцять чотири тисячі люди поклали до прозорих скриньок.